А давайте подивимося, що може трапитись з дня на день. Буквально декілька карт про вас. Ваша сигніфікація, якщо ви себе впізнали, це ваш розклад. Якщо ні, звертайтесь за особистим в WhatsApp, Telegram або в Instagram. Ви зараз, ух ти, ви придивляєтесь до когось, до людини, яка вже вас, можливо, підвела, або ви боїтесь, що підведе. Ну ви прям в очікуванні цього, ви ніби відчуваєте, ах ти, падлюка, зараз мене знов підставиш. Ви не довіряєте, ви знаходитесь в такій обстановці, де ви не довіряєте, можливо, якомусь мужчині тут. Ви йому не вірите, ви весь час від нього чекаєте чогось нехорошого. Вже ви не можете навіть себе заставити повірити, що він може щось добре зробити. Я би так сказала. Ну, це може бути і керівництво, в принципі. Ви вже не чекаєте, що на роботі щось може статися добре, або в особистому житті, да? Хорошо, що трапиться з дня на день? А такі вас порадують. А такі вас порадують по картам. Хтось навіть буде на це претендувати, але радувати будуть саме вас. Ви щось дочекаєтесь, якоїсь турботи. Дев'ятка кубків, бачите, крок, рог ізобілія на вас посипеться. Ви вже від цієї ситуації, від цієї людини не чекаєте. Навіть уже, знаєте, автоматом ставитесь з якоюсь неприязню, з якоюсь навіть такою агресією, роздратованістю, але раптом вас дивують і здійснюють якесь ваше бажання, несуть вам якийсь достаток. Вас порадує людина, на яку ви вже й не розраховували і не чекали. Хай так і буде.